Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми командою семи кваліфікованих спеціалістів говоримо про податки і звітність ФОП, а також говоримо про ведення бізнесу як в Україні, так і за кордоном.
Привіт! Сьогодні ми розберемо тему, що треба робити після відкриття ФОП. На сьогоднішній день всі доходи повинні оподатковуватись. Ви фізична особа, отримуєте дохід і не звітуєте за нього, тоді готовтесь до питань від фінмоніторингу про походження даних коштів. Якщо хочете робити все легально, тоді краще вам відкрити ФОП, фізичну особу підприємця. Нічого складного у веденні та реєстрації цього бізнесу немає. Тому будемо далі розглядати, що треба робити, коли вже відкрив ФОП. По-перше, ще треба закінчити реєстрацію ФОП та зібрати всі установчі документи. Знаємо, що зараз ФОП можна відкрити за 20 хвилин через портал Дію. Треба пам'ятати, що реєстрація ФОП залежить ще і від податкової. Подання заяви в Дії протягом 3 календарних днів податкова повинна одобрити вашу заявку та перевести на спрощену систему оподаткування, обрану вами при реєстрації. Переглянути, чи перевела вас податкова на спрощену систему оподаткування, можна у електронному кабінеті платника податків у розділі «Облікові дані платника». У даному розділі шукаєте дані про реєстрацію єдиного податку. Якщо у вас вже там стоїть потрібна дата реєстрації, відповідна група та ставка податку, можна вважати, що ФОП успішно зареєстрований і готуємось до збору установчих документів. Значить, що спрощена система оподаткування – це і є єдиний податок, бо багато хто плутає. Документи збираються дуже швидко і легко. Виписку з ЄДР ви можете отримати на порталі Дія, там де ви реєстрували ФОП, у розділі «Послуги. Отримані документи». А виписку з реєстру єдиного податку ви можете замовити через електронний кабінет платника податків, через ведення звітності, подавши там запит про отримання витягу з реєстру єдиного податку. Ці два документи вже є вашими основними документами по підприємству. Вони мають юридичну силу навіть без мокрих печаток державних установ. Також ці документи ви можете надавати своїм контрагентам і не хвилюватися, що вони будуть використовувати ваші дані. Другий пункт: після відкриття підприємства треба відкрити розрахунковий рахунок. В даному випадку ви обираєте будь-який банк, який вам подобається по інтерфейсу та користуванню. Вже є конкретний фаворит серед банків, можете обирати спокійно його. Хочу зазначити, що розрахунковий рахунок може бути відкритий у декілька банках. Відкрили рахунок і робити? Спокійно приймати на нього кошти. Фізична особа-підприємець може отримувати кошти готівкою або безготівковим варіантом. Пам'ятайте, що якщо ви отримуєте готівку, то вам треба встановити касовий апарат. В даному випадку можна встановити програмний касовий апарат і проводити там фіскалізацію готівки. Якщо ви отримуєте кошти на реквізити IBAN, все залежить від вашої сфери діяльності, чи треба вам касовий апарат чи ні. Відкритті рахунку у банку вам менеджер повинен надати реквізити. Ось ці реквізити і ви будете надавати своєму клієнтові. Болюче питання для багатьох підприємців – це податки і звітність. Але на практиці це не так і страшно. Треба пам'ятати, що кожен податок є свої реквізити. Їх ви можете переглянути у електронному кабінеті платника податків у розділі «Стан розрахунків з бюджетом». На практиці реквізити можуть змінюватись, але це буває тільки один раз на рік. Коли закінчується 23-й рік, то у січні 24-го треба перевіряти, чи не змінились ваші реквізити. Підприємці на спрощеній системі оподаткування повинні знати, що в них є два обов'язкових податки – це єдиний податок та ЄСВ. Податку залежить від вашої системи оподаткування та встановленого прожиткового мінімуму або мінімальної заробітної плати на початок року. Сума ЄСВ залежить від мінімальної заробітної плати. Основне, що треба знати для підприємців першої і другої групи, те, що у них звітність річна. Підприємці третьої групи у вас звітність квартальна. Якщо у вас є наймані працівники, розрахунки з іншими ФОП, то, незважаючи на вашу систему оподаткування, ви повинні подавати щоквартальну звітність. Вже у багатьох, напевно, виникло питання, що таке цей електронний кабінет, про який я кажу все відео. Це безкоштовний портал податковий, де ви зможете подавати свою звітність, дивитися реквізити, дивитися свої облікові дані, дивитися інформацію, яка там є. Але для того, щоб туди потрапити, треба сформувати електронний ключ через Приватбанк або через Дію підпис, або сформувати електронний ключ у іншому банку або акредитованому сервісі. За допомогою даного ключа ви зможете економити свій дорогоцінний час та користуватися безкоштовним сервісом податкової, а не стояти в чергах. І на кінець хочу зазначити, що якщо ви вчасно подавали звітність, сплачували податки, то з вашим ФОП буде все добре. Були випадки, коли ФОП не дотримувались вимог законодавства, і тоді податкова може перевести вас на загальну систему оподаткування заднім числом і нарахувати на отриманий дохід в даний період 41,5% податку. Тому будьте уважні та слідкуйте за змінами у законодавстві.